Атмосферний ярус географічної оболонки оповиває навколо Землю і є найбільш рухомим. Він являє собою лише нижні шари атмосфери до висоти 35-40 км від поверхні Землі. Повітряна оболонка має велике значення для життя на Землі. Вона захищає планету від переохолодження та згубного ультрафіолетового випромінювання Сонця. Вдень стояла б нестерпна спека, а вночі було б нестерпно холодно. Позбавлена атмосфери наша Земля була б непривітною, безбарвною, безплідною, мертвою пустелею. Завдяки атмосфері ти чуєш звучання музики і шелест лісу, морський прибій і дзвінку пісню жайворонка. Бачиш блакитне небо і барвисту веселку, полярне сяйво й мерехтіння зір, опади, грім, блискавки – все це зароджується в атмосфері. Найбільшої шкоди навколишньому середовищу, безумовно, завдає саме людина. Так, бурхливий розвиток промисловості сприяють підвищенню викидів в атмосферу різноманітних шкідливих речовин, важких металів, продуктів напіврозпаду радіоактивних речовин, твердих часток, підвищення загальної температури навколишнього середовища. Все це не може не позначитися на загальному екологічному тлі. Наприклад, такий важкий метал, як свинець, що містить у вихлопах автомобілів, дуже згубно впливає на людський організм і викликає нервозність, уповільнення розвитку, захворювання дихальних шляхів. Свинець, окрім автомобільних вихлопів, може міститися також в деяких фарбах, у рослинах, грибах, що ростуть коло великих автомобільних трас. Через це категорично рекомендується утриматися від споживання таких продуктів. Забруднення навколишнього середовища такими темпами може мати страшні наслідки для всього людського роду. На людство насувається не менш велика біда – парниковий ефект. Зміст його полягає в таненні льодовиків і південних, північних полярних шапок, за рахунок чого може спостерігатися підвищення рівня Світового океану і затоплення практично всього суходолу. Так, озонові діри виникають через виділення в атмосферу окремих газів, що спричиняють руйнування озонової оболонки планети. Цей процес загрожує нам тим, що озоновий шар є природним захистом всіх живих організмів від підвищеного рівня сонячної радіації, а також від ультрафіолетового випромінювання. Крім цього лиха, є також багато різновидів екологічних катастроф, таких як порошковий ефект, кислотні дощі, смог. Тому будьте обережні та бережіть свою планету.